Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі! 7 жовтня, у день спомину Пресвятої Діви Марії Розарію, ми святкуватимемо два прекрасні ювілеї. Перший – 20 років із часу виникнення молитовних груп, поєднаних через спільноту та часопис «Світло Марії», та другий – 10 років безперервної молитви Розарію та посту за мир і наміри Богородиці. Підготуймося до ювілеїв 33 днями духовних вправ онлайн. Починаємо 4 вересня і закінчуємо 7 жовтня 2024 року, у день спомину Пресвятої Діви Марії Розарію. Щодня ми будемо роздумувати над Євангелієм та короткими розважаннями з посланням Богородиці. Видільмо час приблизно 30-40 хвилин щоденно, послідовно й наполегливо. Намагаймося ходити на святу Месу щодня, якщо це можливо. Молімося щодня хоча б один розарій за мир в усьому світі. Присвячуємо цей час Богові як подяку за вислухані молитви й прохання за мир у всьому світі. Як ми можемо взяти в цьому участь? На сайті світломарії.com.ua ви можете знайти тексти для роздумів на кожен день. Приєднуйтеся до груп, де щоранку ви будете отримувати роздуми на день. Це групи в Viber та WhatsApp. Аудіо з роздумами на щодень можна знайти на YouTube-каналі Medjugorje UA. Також, якщо у вас виникли додаткові запитання, то можете нам написати на e-mail gospa3@gmail.com. Духовні вправи та нашу спільну молитву благословив єпископ Мукачівської дієцезії Микола Петро Лучок. З радістю чекаємо на спільну молитву з вами. Спільнота «Світло Марії».